Усім привіт! Мене все ще звати Даша, ви на каналі Zhrunyasha. Це те місце, де можна взяти якісь смаколики, посидіти, подивитися щось цікавеньке і послухати розмови. Сьогодні мені на думку прийшла ідея збудувати от саме такий дуже вузесенький будиночок. Знаєте, вони зараз набирають популярності там чи в Японії, чи де. Ну, в різних країнах вони такі є. Ось дуже малесенькі такі е, вузькі будиночки. І там просто е, настільки все компактне, що то капець. Ось, я вирішила збудувати такий будиночок у Sims. Я думала, наскільки клітинок побудувати цей будинок. Е, спершу чомусь думала, що потрібно три клітинки, а потім така подумала, що три якось занадто багато. Я часом от звичайні кімнатки таки будую на три клітиночки, і, і там все прекрасно поміщується. Ось. А мені потрібно було додати хардкору, і я все ж таки вирішила взяти в ширину дві клітинки лише, щоб там можна було лише пройти, і все. І якось потрібно було це все <laughs> забудувати. Але мені, в принципі, дуже сподобалася ця ідея. Я така вирішила, окей, дві клітинки, так дві клітинки. Мені здається, що менше вже просто нереально. Ось, а на двох ще можна було щось побудувати. Єдине, що потім, як я вже почала внутрішню частину будинку оформлювати, я подумала про те, що щось трошечки він такий задовгий. <laughs> Я б його ще скоротила, якщо чесно. Ой, але, але типу, вже, вже як є. Тому що мені здалося, що навіть там багато місця. <laughs> Мені завжди здається, що в будинках дуже багато місця. Особливо, коли перебудовую стартую якісь будинки, і там, знаєте, дуже мало меблів, і ти дуже багато туди не накуповуєш, тому що е, потрібно зберегти ціну стартового будинку, щоб він був е, нижчий, ніж двадцять тисяч симолеонів. І виходить так, що ти вже намагаєшся якось заповнити простір, але ну, там будинки реально якісь дуже великі, що ти не можеш заповнити той простір, і в тебе така дуже простора, мінімалістична квартира виходить. А цей будиночок такий по вигляду мені навіть дуже-дуже сподобався, навіть такий симпатичний, <laughs> тому що я така думаю, боже, це ж якщо він буде такий вузький, він, напевне, буде дуже негарний. Але слухайте, ні, вийшов такий досить прикольний, знаєте, в мене навіть ідея прийшла побудувати ось таке містечко, типу як квартири, і здавати його як квартири. Типу в кожного буде свій окремий такий будиночок, а чо, а чо ні? <laughs> Я думаю, що це було б класно. Ой, але коли я дивлюся оці всякі відео про такі малесенькі будинки, як вони там заходять, там показують ту душову кабінку, там просто... Я сама по житті дуже худенька, маленька дівчинка, але мені здається, що навіть мені там було б занадто мало місця, <laughs> тому що воно Я не знаю, там навіть метра немає, там пів метра просто, от реально. І оце, знаєте, відразу відчуття такої клаустрофобії, що тобі капець як не вистачає <laughs> місця, ти не можеш розвернутися. Ось, то у випадку Sims все ж таки, я думаю, їм буде тут досить просторо. В принципі, дві клітинки – це взагалі нормально, <laughs> мені здається. Я, ну, при тому ж вирішила одну сторону, одну клітинку не захаращувати, а ось так попід стінку будувати все там, ну, те, що їм може знадобитися. Наприклад, вони приходять, там роззуваються, можливо, якісь там записники, якісь там коробки, щось там кладуть, беруть серветку, витирають свої, своє взуття, <laughs> тому що мені завжди потрібно, щоб десь там при виході лежали серветки вологі, щоб можна було витерти взуття трішки, а не йти взутими, їх мити або розуватися. Це розуватися – це набагато гірше, <laughs> що може бути, коли ти вже готова виходити, але дивишся, що в тебе взуття брудне. Ну і взагалом за задачу я собі поставила зробити такий будинок, щоб він був і просторий, маленький, але щоб там все було, все необхідне, тобто і душ, і туалет, та, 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 і кухня, ось і спальня, типу все як має бути. Єдине, що я трішки розчарувалася, що м- двоспальне ліжко то не влізе. Ну, по ідеї, воно влізе, але сіми не зможуть спати на ньому. Е, тому що вони ж зразу будуть махати руками, такі: о, ми не можемо залізти. <laughs> Тому що нам потрібно лягати збоку в ліжко, а спереді ми не можемо. Хоча, типу, якщо побудувати чисто як для інтер'єру і вважати те, що там будуть жити справжні люди, а не сіми, то мені двоспальне ліжко виглядало б набагато крутіше, тому що там можна і якісь штори зверху додати, добавити, зробити якусь романтику, знаєте, ось це як будинки на колесах часом, і там таке двоспальне ліжко в кінці. І ти там сидиш, дивишся на ці вікна. Коротше, дуже крута атмосфера, мені здається. Кухню я вирішила зробити саму таку просту, додала лише піч, <laughs> лише пічку. Е, тому що все ж таки я цей будинок розраховую так, щоб грали сіми, щоб воно було реально. А вони, знаєте, як, то вони на столі не можуть щось готувати, йому треба от саме цю столешницю, на куті вони також не, не роблять. <laughs> Ой, коротше, та й через те я вирішила плиту не ставити. Ось, дати їм простір. Можливо, там якісь вегетаріанці живуть, що вони будуть лише салатики кліпати і от все. Ось, до речі, про ось це місце я говорила, що ліпше було б, якби поставити туди двоспальне ліжко, мені здається, було б прям, ну, супер.
Ось, е, стіл робочий лише в такому плані можна було розмістити, тому що якщо до стінки е, впритик ставити, то там буде крісло заважати і там всі ми просто не зможуть пройти. Через те довелося ось так до вікна впритик у кут ставити все. Взагалі якось так трішечки було важко, якщо чесно, це все розмістити, бо мені хотілося, щоб воно виглядало якось і прикольно на вигляд, візуально, щоб ти такий, типу, глянув на цю квартирку і такий: вау, прикольно, так компактно, класно, але те, що воно таке довге, це капець, мені якось важко. Я люблю, знаєте, займатися такими квадратними малесенькими кімнатками або будиночками. От тоді мені найлегше просто розставляти меблі, якось продумувати дизайн. А от коли ось така довжелезна просто хата, <laughs> то це дуже важко. Але, в принципі, ну, воно і логічно, тому що ех, типу, довга кімната, нестандартний дизайн, це все нормально. Там мені не сподобались картини, якось воно все якось по-дитячому виглядало. Я така думаю, так, треба додати <laughs> якихось серйозних дорослих картин, якихось філософських. Там, ну, звичайно, що були книги. У нас є, що в нас є комп'ютер, у нас є робочий стіл, у нас є зелень, у нас є ліжко, це може хтось жити один. І то мені здається, що на одну людину тут капець багато місця, от реально. Мені потрібно було якийсь диванчик поставити, але про це я вже подумала щойно. <laughs> І потрібно було якийсь диванчик зробити, типу, щоб хтось міг ще жити там або на дивані, о, або поставити таке, е, типу, наверх двохярусне ліжко. Ось, було б теж чудово. В принципі, мені дуже сподобалася кухня. Я обожнюю просто малесенькі кухні, це моя така <laughs> любов любовна. Але в житті мене маленька кухня бісить, звичайно, і я мрію про більшу, можливо, вже колись в мене <laughs> вона і буде. Ой, ну що, а зараз, що я вам можу сказати? Бережіть себе, не гуляйте там без шапки, хоча я вже гуляю без шапки, бо дуже тепло на вулиці, але все одно <laughs> не піддавайтеся цій погоді, вдягайтеся тепленько, так, щоб не захворіти. Все, всім до зустрічі в нових відео, всім па-па!